The final hour won't be born.
Сьогодні ми не будемо хвалити кіно. Сьогодні ми поговоримо про те, як 2025 рік розбив наші надії. Ми зібрали шість стрічок, які обіцяли стати хітами, але перетворилися на головні провали року. Від нудних драм до знищення легендарних франшиз. Хто ж опинився на дні? Давайте розбиратися. Відкриває наш антирейтинг фільм, який не стільки поганий, скільки нестерпно нудний. Біографічна драма про Брюса Спрінгстіна мала показати нам легенду року, але натомість загнала глядача у глибоку депресію. Режисер Скотт Купер відмовився від веселощів, сексу та рок-н-ролу. Замість драйву ми отримали похмурого музиканта, який годинами блукає порожнім будинком і читає книги. Так, акторська гра тут сильна, але сам фільм відчувається таким же сірим і безрадісним, як і хмарне небо на обкладинці альбому Небраска. Це кіно для найвідданіших фанатів. Решта ж ризикує заснути.
You always do.
На п'ятому місці спроба Netflix повернути моду на ромкоми, яка з тріском провалилася. «Мій рік в Оксфорді» – це енциклопедія того, як не треба знімати мелодрами. Головна проблема – картонна гра Софії Карсон та абсолютна відсутність іскри між персонажами. Сценарій настільки поверхневий, а драма настільки штучна, що це викликає не сльози, а нудоту. Герої фільму не мають ні думок, ні мотивації, перетворюючи історію на набір поганих кліше.
Trust me, Anna, it's not worth the pain.
Don't waste the short time you have left in Oxford on me. There's no future.
Четверту сходинку посідає бойовик «Випадкові свідки». Це болюче нагадування про те, що навіть легенди можуть помилятися. Сільвестр Сталлоне знявся у фільмі, який встановив антирекорд року, отримавши ганебні 0% на Rotten Tomatoes. Критики та глядачі одностайні: це дешева, лінива халтура, яка виглядає як погана підробка бойовиків 90-х. Сюжет відсутній, екшен нудний, а сам фільм називають сміттям, яке не варте навіть хвилини вашого часу.
What are you doing after this?
Трійку лідерів відкриває «Війна світів». Це той випадок, коли класику Герберта Велса перетворили на цифрове сміття. Увесь фільм – це 89 хвилин того, як головний герой сидить перед екраном комп'ютера і говорить по FaceTime. Стрічку критикують за насилля продакт-плейсменту та спецефекти рівня фільтрів у Snapchat. Це нудна тягомотина, яка стала популярною лише як мем. Люди дивилися її, щоб побачити, наскільки все погано.
Get away from that! Get out of there!
Срібло нашого антирейтингу отримує Марвел. Фільм «Капітан Америка. Новий світ» став новим дном для студії, яка і так переживає не найкращі часи. Це мав бути політичний трилер у дусі «Зимового солдата», але натомість ми отримали нудне видовище без жодної політичної гостроти. Найбільша помилка – фільм чомусь вирішив бути прямим сиквелом до неймовірного Халка 2008 року, про якого всі давно забули. А новий капітан Сем Вілсон так і не отримав шансу розкритися. Його арка звелася до кліше героя, що сумнівається в собі, та трьох однакових промов. Ентоні Макі талановитий актор, але сценарій просто не дав йому шансу.
Captain America, caught without his wings.
You like to play dress up and blindly execute the state's orders.
І абсолютним лідером, найгіршим фільмом 2025 року стає «Білосніжка» від Дісней. Це не просто невдача, це кінематографічна катастрофа. Ремейк отримав шквал критики за найпотворнішу комп'ютерну графіку року та повну відсутність магії, яка зробила оригінал шедевром. Рейтинги говорять самі за себе: 2,1 бала з 10 на IMDb та ганебні 38% на Rotten Tomatoes. Це фільм, який примудрився розізлити всіх і довів, що деякі казки краще не чіпати. Ось таким був наш топ розчарувань. 2025 рік показав, що ні гроші Дісней, ні легендарне ім'я Сталлоне не гарантують якості. А який з цих фільмів розчарував вас найбільше? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобався цей розбір, обов'язково вліпіть лайк, натисніть на дзвіночок і підпишіться на канал, щоб не пропустити огляди на справді хороше кіно.